Отож, фінальний поєдинок BC Striba Cup 2015. У фіналі зустрічаються команди Лавісс-3, Рівне.
Одразу намагається влучити за дуги.
Так, і команда <laughs> «Курка в каструлі». Ось така екзотична назва чернівецької команди. Приємно, що Чернівці представлені у фіналі. І зараз з м'ячем Бежан, Ігор Бежан, це ще я його пам'ятаю за грою в складі команди Агора.
Агора, Агора.
Так, у лізі грали вони тоді ще давно. В лізі там першій, так, було на той час.
Тоді перша, западна, перша, да.
Так.
Перша ліга зараз.
Тоді ще Валерій Стародуб опікувався тою командою. Перший прохід, Неволін.
Дмитро Неволін.
Бронзовий призер чемпіонату світу, так, поміж іншим.
Так, бронзовий призер чемпіонату світу. Чемпіонат Греції проходив.
Не цього року, <laughs> це вже
Не цього року, але за збірну України Дмитро здобув бронзову нагороду та звання майстер спорту міжнародного класу.
колишній гравець Стріби.
Так.
Встиг він пограти трішки за Стрібу.
Встиг пограти за Стрібу і
На закаті того етапу розвитку Стріби, на жаль,
так. Та й взагалі до Стріби приклав він руку і на етапі і заснування допоміг, і з грою допоміг. І, скажімо так, в Стрібі він рідний, скажімо так.
Роман зараз з м'ячем, це колишній капітан БК Чернівці, команда, яка виступає.
Роман Єремій. Так. І за Стрібу також він грав.
Так, пограв, але ну, так, запам'ятався капітан.
Запам'ятався вже там, так.
Так. А можливо, з капітаном я пограчкував, ну, можливо, і був, <laughs> я не пригадую точно.
Може, от і Біжан, як кажуть, на опиті.
Одне чи два очки? Одне, так? А ось тут Неволін не влучає.
Влучає.
Ну, Лавіс, звісно,
Ніхто не хоче принципово всі.
що тут фаворит у фіналі. Вони минулого року перемогли.
Однозначно. Однозначно.
Ну, не та команда, трішечки, так, хоча трішки змінений трішки склад.
Минулого року, давай те опустимо, як кажуть, вони цього року грали на, не знаю, на багатьох турнірах і не тільки в Україні, вони їздили і в Словакію, вони їздили і в Чехію. Хлопці їздять, грають, мають ігрову практику, мають досвід міжнародних ігор. Тому, да, вони дійсно тут фаворити.
Ну, зараз, можливо, ми і склади команди подивимося, а потім поговоримо вже про 2-1 курка в кастрюлі, <laughs> екзотична назва, так, попереду. Це, в принципі, сенсаційний перебіг подій, тому що Лавіс команда титулована і цілком природньо, що на них, скажімо так, основні ставки. Дмитро Неволін, до речі, він акцентував, що приїхав Всю ніч він їхав і був втомлений доволі сильно.
Смотрим внимательно, выигрываем обязательно.
Ось зараз якраз можна сказати про склади. Так, АС3 Олександр Захожий, Дмитро Неволін, про нього ми вже говорили чимало, і Сергій Марков. А ось курочка в кастрюлі, Роман Єремій, теж ми говорили вже про нього. Микита Базилів, це переселенець з Донецької області, так? І Ігор Бижан.
Так, він з
Хлопець, який минулого року ну, з сім'єю сюди приїхав з Краматорська, так, і дуже класний гравець, має непогану школу баскетбольну і вписався вже.
Краматорська він переїхав з Так, у нього техніка. Він вписався і в юнацьку команду нашу чернівецьку, і, скажімо так, ми його вже рахуємо нашим гравцем.
Не знати, як воно повернеться. Звісно, ми бажаємо, щоб він міг повернутися, Микита, до свого рідного міста, але ми його тут
Сыграли 3 минуты, 2-1.
З таким прийомом, як у нас, я думаю, він чувствує як вдома.
прийняли. Все, він, можливо, і захоче залишитися тут. Ну, хотілося б
3-1. Курочки впереди.
3-1, курочка в кастрюлі попереду.
Ну, вдома стіни допомагають.
Ми говорили про те, що стіни. <laughs> Недобудовані ще стіни допомагають тут.
Немає. Так, але допомагають.
Що тут залітає 3-2, 3-2.
3-2.
Роман Ремій. Ну, ми можемо говорити про те, що Лавіс-3 у першому своєму поєдинку, ну, на груповому етапі, чи перший другий той поєдинок був, але вони поступалися.
6-0.
Так, 6-0 поступалися якраз команді Федоряка. Ось класно зараз залишив у грі, але, правда, до Єремія.
Мяч в игре.
І Бежан влучає 4-2. 4-2 стає рахунок, з фолом навіть.
Фолом. Фолом. Ще має шанс збільшити цей рахунок.
Лавису первый командный.
Є можливість.
4-2.
Є.
Ну, нагадаємо також,
І Дмитро Неволін отримав фол, трохи незадоволений він таким рішенням, але що зробиш?
але суддям видніше, кажуть, Андрій Семенович в центрі і Олександр Тюрін тут ближче до нас.
Це гра. Видніше.
Судить, влучає 5-2. 5-2 рахунок.
Використав ногу.
5-2. Курочки впереди.
Ви знаєте,
А з такою командою, як Лавіс, це ще нічого не визначає.
це ще нічого не означає. Якщо не вірите, можете запитати у Федоряка, так?
Так, він десь на лаві <laughs> глядачів.
<laughs> Приємно, що Федоряк, нагадати, що Василь Федоряк виграв конкурс трьохочкових кидків.
Первый командный курочки.
Ось, і зараз на лінії штрафних у нас номер 7, Захожий.
Це Захожий Олександр,
Олександр не влучає. Що там? Загубив м'яч з поля зору.
Єремій Роман.
Так. Ну і тут Бежан, що там?
Це фол, 100% фол, тут навіть не обсуждається.
Показує Семенович, що м'яч, що аут був, тобто заступив, так?
4 минуты сыграли. 6 до окончания.
Ну, Неволін знову невдоволення виявляє. Ну, емоції у грі, це зрозуміло, що все
Я розумію, він.
Еремій обігрався з Базилем. Базилєв шукає продовження. Буде сам проходити. Базилєв, і що там показує Семенович.
Второй командный.
Другий командний фол. Знову там незадоволений рішенням.
С судьей не спорят.
Ну і тут, ось, бачите, <laughs> суддя-інформатор нагадує, що з суддями не сперечаються. Ну тут, що сказати, ну, людський фактор може бути, тому що все-таки і судді теж люди, вони там десь, можливо, і помиляються. Я не буду стверджувати, але цілий день тако <laughs>
5-2, курочки впереди.
Скажімо так, 8 годин на такому сонці, на пеклі сидіти і вислуховувати.
постійно судити. І
Ось про що я казав, що Лавіс в будь-який момент.
5-4.
І вже всього одне очко різниця.
5-4. Да, тобто або один дальній кидок. Так.
Так, один дальній кидок і ви лідер.
Ось воно.
Забрав чисто м'яч. І от він, дальній кидок.
І знову пощастило. Залишає м'яч у грі, подивіться.
Мяч в игре.
Класно, Бежан. І що, Базилєв на Бежана залітають 2-1 очко, <laughs> хотів сказати 2.
Ось бачите. Краще б не залишав його в грі.
І ось тут треба поборотися.
Ай-яй-яй. Забрав.
Еремій забрали у нього.
І нічого немає, навіть.
Бежан. Не треба давати, що там?
Играй, играй.
Еремій залітає, ще одне очко. Ще одне очко залітає. Що там незадоволений 20-й номер команди Лавісс-3. Це Марков, так, Сергій, я так розумію.
Марков Сергій, так розумію, так. Почали спорити.
Ну, тут суперечками не зарадиш нічим.
7-4.
7-4 счет.
5 минут осталось до конца.
Я так розумію, що тайм-аут.
Не тайм-аут взяв. Так, неприємний, звісно, що рахунок для Лавіса, хоча ми бачили, що вони одним двоочковим наблизилися до одного очка перед цим, так що,
Неприємно, але є у них претензії до суддів, але два судді все бачать.
По строкачу. Шаг влево, шаг вправо.
як правило, завжди претензії знайдуться. Якщо так погляд різний, як правило, здається завжди, що твою команду трішечки, можливо, там засуджують.
Прыжок на место.
Але все, тайм-аут завершився, прохід Неволіна, і не пощастило нам, що м'яч не зайшов все-таки в кошик, тому що якщо б м'яч зайшов в кошик, то була б можливість набрати
По два командных.
Получити два, так.
ще, а ось тепер одне очко, так?
От одне, так.
7-5?
7-5.
7-5 рахунок на користь чернівецької команди ще.
7-5.
Базилєв з м'ячем, Базилєв.
Нагадаємо, гра йде до 11 або 10 хвилин.
Так, або, ну, 10 хвилин, так. Базилєв І
Пробежка, пробежка.
тут <laughs> хтось кричить пробіжка, хтось кричить фол.
Пробіг.
Що там показує Тюрін?
Фол, який фол.
Тюрін показує, що буде пробивати. Ну, Неволін знову ж таки <laughs> свариться за це рішення. Не влучає. Ну, якщо так говорити про, ну, якусь умовну справедливість, якщо Неволін врахував, що не було там фола, то чи що було до того пробіжка, що там зараз?
7-5.
Свирок.
Ага.
Свирок, технічний тайм-аут взяв, да, Тюрін.
Так. Це час зупиняється на цей час.
Звичайно.
І ну, ще раз нагадаємо, що міське спортуправління ФОК «Олімпія» в Чернівцях, партнери допомагають проводити цей турнір.
7-5.
BC Striba – основний організатор, ну, в партнерах обласний центр «Спорт для всіх». І дякуємо Віталію Червінський, колишній депутат міської ради, кандидат в почесні депутати, чи почесні консули Литви.
Фол курочкам, 3 командных.
Дякуємо Віталію Червінському за допомогу з нагородною атрибутикою. Чекаємо його на нагородженні. Дмитро Неволін на лінії для штрафних. 7-5 не влучає. Неволін, і треба не дати. Ні, не вийшло не дати. 7-6.
7-6.
Роман Єремій.
Мінімальна різниця.
7-6.
Дуже-дуже-дуже ситуація загострилася до максимуму. Базилєв з м'ячем. Базилєв. Тут Ігор Бежан трішечки, здається, перебрав з емоційними своїми діями. М'яч залишається у чернівецької команди, часу все менше, але 4 хвилини.
4 минуты до конца игры.
Такий цікавий, так, такий цікавий так.
Ну, довго тягнеться. Фол і не залітає, на жаль. Якби залетів м'яч, то було б можливість два очки в одній атаці набрати, а так ось
Фол Лавис. По 3 командных.
Базилєв по 3 фоли там суддя-інформатор нам підказує.
7-6. Курочки впереди. 4 минуты до окончания игры.
Базилєв, Микита Базилєв на лінії для штрафних. Готується.
До речі, такий приємний факт. От наша команда чернівецька «Курочки в кастрюлі» значно молодша за наших гостей, от я дивлюся. Навіть є різниця в 10 років.
Ось так, ось так. Ну і що? Ось вони штрафні. Базилєв. Відповідальні дуже хвилини. Влучає. Влучає. 8-6. 8-6. Тут
8-6. Курочки впереди.
не треба давати за дуги кидати.
Зрівнює рахунок.
Є 8-8.
Якась річ зайва на площадці.
І так, це показує Семенович, що
8-8.
8-8. По 3 командных.
Неволін щось там загубив, по три команди. Все рівно зараз, все рівно.
Все рівно і
І часу однаково до кінця, лише те, що наші
це і є фінал, дві рівні команди, тому вони саме в фіналі виступають.
Ігор Бежан.
Базарев Нікіта.
Базарєв шукає продовження. Трішечки мало ми бачимо останнім часом Єремію.
9, 8, 7, 6.
І не влучає, на жаль. І тут уже ось перевага переходить до Лавіса 3.
Браво, 10, 9, 8.
Лавіс Рівне. Чи ні? Ну, браво! Браво! Зараз заблокував Роман Єремій.
8 секунд владения.
Ще 8 секунд залишається з м'ячем залишатися Лавісу, рівненській команді.
8 секунд владения. 7, 6.
Дима Неволин левой рукой, как он это умеет.
Фол курочкам, да?
Але фол заробив.
На опыте.
Четвертый командный.
Фол заробив і четверта команда, це означає, що кожен наступний
Заробив, звичайно.
8-8.
буде пробиватися. Кожне наступне порушення чернівецької команди.
3:20 до конца.
Тут пощастило, що не зайшов м'яч, але
Так, але підбор, підбор.
9, 8, 7,
І
влучає.
ось вам Лавіс, ось вам і Лавіс.
10, 10, 10 вже.
10-8 Лавіс впереді.
І одне очко вже.
І одне очко, і вони чемпіони.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Ось рахує час в атаці. Треба кидати. Не влучає, на жаль.
3 минуты до окончания.
3 хвилини у нас за завершення.
3 хвилини, але нагадаємо, Лавісу достатньо одне очко,
Ну, в принципі, одне очко.
10,
і у них м'яч.
До завершення одне очко.
9, 8,
Так.
Ось знову рахує час в
7, 6,
Так, Сергій і
атаці.
5, 4,
Діма. Ай-яй-яй.
Неволін не влучає. Залишається ще.
Трохи взяв на себе він ініціативу, але йому там тяжко було кидати.
Що там показує?
Зараз суддя покаже, я не такий емоціональний. Суддя ще не показав, але вже всі спорять.
<laughs> Ну, це завжди емоції. Фінал, подивіться, які емоції, які емоції.
9, 9, 8, курочки.
10-8, 10-8.
І що?
10, да-да-да, 10, 9. 10.
10-8, 8.
10-8, 10-8, там вже пішли суперечки. Ось такі пристрасті у нас у фіналі. 10-8 рахунок. 10-8 рахунок. <laughs> Емоції свої проявляє сьомий <laughs> номер команди Лавіс-3. Базарєв з м'ячем. Одне очко, нагадаємо, розділяє рівненську команду від перемоги у BC Striba Cup 2015. Ігоря Бажана накрили, називається. Чисто. Зовсім мало часу залишилося. Треба 6 секунд в атаці. І не встигає він. Не встигає він закінчити І ось 11-8, все. Ось це перемога Лавісс-3. Вітаємо команду Курка в кастрюлі з сріблом. Третє місце у нас у команди з Коломиї. Ось такі підсумки BC Striba Cup 2015. Вітаємо Ігоря Бежана, Микиту Базилєва і Романа Єремія з виходом фіналу з срібними нагородами. Ми далі продовжуємо вже нагородження на фотографіях, на спортбуком подивимося. З вами в ефірі були Олександр Новицький і Георгій Маздарашу. До зустрічі, напевно, на BC Striba Cup 2016.
Ну, маю надію, трошки раніше, <laughs> може і раніше.
Да.